Всім здравствуйте, показую вам сьогодні на оренду двохкімнатну квартиру. Це у нас при вході. Квартира, значить, ванна, кухня, перша кімната, друга і сам коридор. Так, ідемо по порядочку. Санвузол у нас сумісний, пральна машина, ванна, бойлер стоїть. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І такий же самий номер лайф. Центральне опалення, тобто якщо вимикається світло, то ви все рівно залишаєтесь з опаленням. Єдине, що воду підігрівати на газу, ну і таким чином можна виходити з положення в блекаут. Мікрохвильовка, газова плита. Вид з вікон, це у нас сьомий поверх з 9 в білому цегляному будинку. Дитяча площадка, поруч їде маршрутка, це район ЖК Андора. Далі туди сімейний йде. Це у нас перша кімната. Ціна оренди на даний момент 12 тисяч гривень. Ви оплачуєте власнику перший та останній місяць, плюс комунальні в кінці місяця та ріелторські послуги 75%. Все по договору йде.